Працював в Нідерландах у 2024-му? Це означає, що ти можеш повернути частину сплачених податків. Але є один важливий момент. В Нідерландах декларацію можна подати з 1 березня по 1 травня. Але чим ближче до дедлайну, тим довше податкова розглядає документи. У пік сезону податкова завалена заявками, а це означає, що твоє повернення може затриматися на кілька місяців додатково. Чим раніше розрахуєш податок, тим швидше отримаєш свої гроші. Чому люди обирають саме нас? Наші переваги. Досвід з 2006 року. Ми знаємо всі тонкощі податкової системи. Максимально вигідний результат вашого податкового розрахунку. Ми враховуємо всі можливі відрахування. Заповнення заявки займає до 15 хвилин. Повний супровід. Ми самі спілкуємося з податковою. Оплата до або після. Саме ти вирішуєш вигідну форму оплати для тебе.